Аби утримувати місто в належному санітарному стані і забезпечувати комфорт громадян, щодня на ввірені ділянки обслуговування виходять наші завзяті працівники комунальних підприємств міста. Продовжується скошування заростей амброзії та трав'янистого покрову уздовж проїжджої частини вулиці Портової косарями міського центру «Благоустрій». Озеленювачі утримують в належному стані міські парки та сквери. Проводилися сезонні роботи по посіву газонної трави в зеленій зоні Михайлівського скверу, прибирання алеї та догляд за рослинами у сквері Воїнської слави. Завершено роботи по установці сучасних світлофорних об'єктів на розі вулиць Незалежності, Музейна. З підключенням до енергоживлення проводились пусконалагоджувальні роботи системи регулювання світлофору. Так, на минулому тижні вже розпочав роботу новий світлофор на розі вулиць Українська, Незалежності. З самого ранку сьогоднішнього дня продовжено процес оновлення дорожньої розмітки. Працівники благоустрою розфарбували зебри по вулиці Ізмаїльській, кут вулиці Козацької. Вчора, 24 вересня, по вулиці Портовій проводилося комплексне зачищення узбіччя працівниками дільниці санітарного утримання території комунального підприємства «Автотранссервіс» з використанням техніки міського центру «Благоустрій». КП ЖО-1 виконує роботи щодо утримання житлового фонду. Ведуться підготовчі роботи по облаштуванню відмостки, прочищення каналізаційного колектору, ремонту внутрішньобудинкової мережі теплозабезпечення, облаштування пандусу, поточний ремонт під'їздів. Споживачам ж варто пам'ятати, що вчасна сплата за комунальні послуги є запорукою стабільної роботи господарств, а отже вашого комфорту і доступності послуг. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.